І ось стою я під дверима. Боюсь, звичайно. Раптом що? Тут пил осів, тут все майже як було. Тебе лише немає.
Мене.
Тут тиша навіть б'є по вухах. Вона і давить, і вбиває. Як же тут бути? Як лишитись? Як бути, коли вже нема тебе?
Мене.
Коли ж ти зник? Давно? Недавно? Як все це сталося, я знаю.
Ти Знаєш.
Не розказати жаль нікому. За що ж? За що? Чому ось так? Тебе немає.
Мене
Лиш сліди. Сліди того, що сталося тут. Лишитись тут чи вже втікти? Тут страшно, добре і погано. Тут запах твій лишився в стінах. Так дивно мені перший раз. Ти так, ну, просто це зробив.
Я так,
Ти зник. І не знайти тепер ніде. І близько ні, далеко навіть. Я ж знаю, де ти. Я вже доросла, але не вірю я в це все. Не хочу вірити. Не буду. Там під землею вже не ти, не ти, не ти, не ти.
Не я, не я.
Ну, привіт. Що ти? Як ти там?
Ну, обживаюсь.
І як? Дядько не мерещиться?
Ага, щас вилізе воно із-під кроваті.
Кіт, обернись!